Доброго дня, любі друзі, з вами компанія Автопарк. До нас у продаж залітає сьогодні ось такий Seat Altea XL. Це автомобіль 2011 року, пригнаний з Європи, має всього одного власника по Україні, має оригінальний пробіг 260 тисяч. На ось такому текстильному салончику. На коробці автомат 1.8 турбомотор у нас, клімат-контроль двохзонний, є підігріви сидінь, також є підігріви зеркал. 4 склопідйомники має автомобіль. Позаду у нас дуже велика кількість місця. Це такий невеличкий, можна сказати, сімейний мінівенчик, але в кузові хетчбек. Позаду автомобіль виглядає дуже непогано. Ось так у нас відкривається багажничок. Багажне відділення у нас достатньо велике. Даний автомобіль має лише одну фарбовану деталь, а так весь в рідній фарбі. Його ви можете придбати у нас, компанія Автопарк, за адресою Сумська 2А, кредит, лізинг чи за готівку. Запрошуємо вас на тест-драйв.